Попри певну дебільність при облаштуванні київських велодоріжок, все ж таки інколи можна отримати задоволення від їзди по цих велодоріжках. Ось велодоріжка на Здолбунівській. Я помітив за собою, що я тепер на Здолбунівській вже не їду по проїжджій частині, а звертаю на велодоріжку. Отже, нею певний час можна їхати. Правда, вона починається ні звідки і закінчується якось дивно. І бордюри тут не занижені. Ну, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Добре, що хоч таке маємо. Отака велодоріжка. Тут зараз може бути на велодоріжці паркування, ну, але то таке. Ой, Боже, бідна собака. Так. Оце якесь припаркувалась на велодоріжці. Тут, звісно, жесть. Для ніжних колес мого велосипеда це, ну, м'яко скажем, не Німеччина. Але нічого, їхати можна. Що не скажеш про велодоріжку на Позняках, особливо біля станції метро. Там, ну, це просто якийсь ад. Тут вічно трапляється ДТП, бо люди не знають, як тут проїжджати. І я, чесно кажучи, не розумію, де тут хто їде, коли. Що коли я на велосипеді їду, що коли їду на машині. Не пойму, хто тут за ким їде. Ну, судячи з кількості ДТП, ніхто не зрозуміє.
Тут зараз теж буде цікавий момент. Ага, тут уже занизили бордюр. А раніше він був не занижений. Йдемо далі. О, тут, звісно, велодоріжка прекрасна. Бачимо, для пішоходів бордюр занижений. Ой, ой. Бачите, от я вже по цій ямі щонайменше місяць. Знову щось на зразок велодоріжки, яка межує з парканом будівельним. Ось тут паркан зовсім близько. Щось місцевий народ сприймає газони. О, вже вкрали люк. Місцевий народ сприймає газони як місце для бичків і для сміття. Що свідчить про те, що цей мікрорайон — це все-таки ще Африка, не Європа. А ось чудова велодоріжка мусить сусідувати з будівельним парканом. Привіт. О. Велосипедисти, як бачимо, не ризикують їхати цією велодоріжкою.
Ну от ще пару метрів і велодоріжці фінал. А там ще з того боку є. Але от мені треба повертати зараз направо. І там в крайній правій смузі, ну мало того, що там взагалі дорога дика абсолютно, неприйнятна для міста, тим більше столиці. Так тут ще й запаркована вона повністю. Вже кіоски тут стоять. От вулиця Драгоманова. От таке от тут. Для чого це тут кіоски? Мабуть, уже якийсь тут влаштують або базар, або ще щось. От така вулиця Драгоманова. Фактично, дві крайніх полоси з обох боків зайняті парковкою. З чого я роблю висновок? Скільки б полос, скільки б смуг не будували, все одно залишиться... А, оце зупинка громадського транспорту, шановні друзі. Отут зупиняється маршрутка 595. В таких умовах люди сідають на маршрутку. О, ще велосипедисти наважились виїхати. От ще один провал. Ой. То був в'їзд в будинок, збудований для убогих. Тобто для тих, хто отримує квартиру безкоштовно і відповідно і ставиться до неї. ОСББ в них, звісно, нема. А от і наш міжквартальний проїзд. Оця яма.
Ну і далі ми в'їжджаємо в цивілізацію. Будинок, який обслуговує ОСББ «Позняки Комфорт». Просто подивіться і зробіть висновки. Треба вам ОСББ чи не треба. Це все зроблено за комунальні послуги. Ніхто додатково гроші не збирав. Спортивний майданчик, газончики. Далі місце для вигулу собак. І вартість послуг у нас 2,50 за квадратний метр.